Тож, закінчуючи магістратуру, ви маєте диплом про те, що ви практичний психолог і ви маєте право працювати в будь-якому напрямку. А наверх цього ви вже засвоюєте певні спеціалізації, які потрібні для вашого напрямку. Якщо це сімейна психологія, тоді ви займаєтесь ще, наприклад, дитячою, наприклад, ви берете в ці напрямки арт-терапію чи гештальт-терапію, і тоді повноцінно працюєте. Один дуже важливий момент про те, що багато онлайн-шкіл пише, що вони видають дипломи. Це неможливо. Можна написати на будь-якому папірці, що це диплом, але дипломом, навіть якщо він має сертифікацію ІСО, він не може бути. Якщо вас цікавлять якісь питання правдивості, відкривайте закони України і читайте, що вважається дипломом. Диплом можуть видавати тільки вищі учбові заклади, які мають ліцензію від Міністерства освіти. Цю ліцензію онлайн-заклад з психології отримати не може. Якою ж має бути акредитація школи, якщо ви займаєтесь цим в онлайні? По-перше, це повинна бути офіційно зареєстрована школа. В Україні для цього потрібно мати фізичну особу підприємець і освітню кведи на освітню діяльність, товариство, як у нас офіційно зареєстрована організація, яка надає учбові послуги. Також це можуть бути різні підкріплюючі, скажімо, фактори. Хтось бере сертифікацію ІСО, у когось є, наприклад, база, як в нас з університетом, що ми затверджуємо свої програми, видаємо свідоцтво підвищення кваліфікації. Тобто тут вже буде залежати від того, ну, яка учбова організація, чим ще підкріплюється, крім своєї реєстрації основної. Тому який висновок ми з вами з цього всього зробимо? Щоб стати класним спеціалістом, треба засвоювати дуже-дуже багато практичних та теоретичних дисциплін, постійно займатися самостійним вивченням літератури, постійно займатися підвищенням кваліфікації. Для того, щоб працювати психологом, так, потрібно мати вищу освіту, магістратуру чи бакалавра саме з психології. Для того, щоб бути арт-терапевтом, арт-коучем, ведучим трансформаційних ігор і інші мистецькі напрямки, законом України це не регулюється. Який вам вибирати шлях, обираєте особисто ви. Але в будь-якому випадку це на двомісячні курси, на яких вам пообіцяють, що ви повинні стати психологом. Тому обирайте якісно, обирайте найкращих.